Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розкажу вам про те, як канали в Telegram крадуть контент один в одного. Я думаю, це ні для кого не секрет. Ви самі бачили тисячу і мільйон тисяч telegram-каналів, які перепощують новини з одного в інший і так безкінечно, навіть між месенджерами та соціальними мережами. Але зараз більш-менш такі просунуті канали намагаються обійти цю проблему, додаючи підписи. Що саме у нас мається на увазі? Ось у нас є канал "Новини щогодини", він теж перепощує з інших новосних каналів, проте залишає завжди посилання на джерело. І, як бачите, у нас в багатьох посиланнях знизу є "читати нормальні новини". Да? Ось, підписатися на Telegram ТСН. Так звані підписи. Їх змінювати недобросовісному власнику telegram-каналу, що буде перепощувати, вже важче, бо вони знаходяться не в тексті самого повідомлення, а в додаткових entities. Але і це вже не вирішує проблему, і зараз я покажу чому. Якщо ми візьмемо звичайний скрипт, в якому імпортуємо наші потрібні нам бібліотеки, вкажемо канал, куди ми будемо пересилати повідомлення, вкажемо канали, з яких ми будемо забирати повідомлення, поставимо ось такий if для того, щоб ми не пересилали повідомлення з каналу, в який його вже переслали, щоб не було безкінечної рекурсії. Також перевіримо, чи це не приватне повідомлення і не відповідь на повідомлення. Ми починаємо працювати безпосередньо з самими entities. Event message ми повністю візьмемо для того, щоб можна було його переслати, і передамо його в нову змінну mess. Почнемо працювати з нею. По-перше, порахуємо, перелічимо всі entities, які він має, віднявши від кількості одиничку. Для чого це потрібно? Кількість entities, якщо у нас їх 5, то їх буде 5, а перелік почнеться з нуля. І коли ми дійдемо до п'ятої, у нас буде помилка. Тому нам потрібно не 1-5, а 0-4. Саме тому ми віднімаємо одиничку. Потім ми роздрукуємо кількість цих entities. Ось давайте подивимося на останньому повідомленні. У нас в каналі 4 entities. І давайте візьмемо, роздрукуємо текст, який у нас в цьому entities зберігається. Як бачите, у нас останнє повідомлення з каналу, давайте на нього пролистаємо. Ось у нас одна entities, ось друга, які містять посилання. Entities може бути більше, але з посиланнями не обов'язково всі вони. Нас цікавлять саме ці дві. Ось у нас текст, ось у нас посилання. Що може зробити недобросовісний власник каналу? Він може отримати ці entities і на ходу підмінити 3 з 4 частин цієї entity. По-перше, задати новий текст.
Да, наприклад, ми задамо новий текст, порахувати довжину, це length, і новий URL. Offset – це відступ від початку тексту, ми залишаємо той самий. І далі ми просто перезапишемо в entity текст новим текстом, довжину новою довжиною, URL новим URL. Як бачите, у нас був ось такий entity, довжина тексту була ось така, довжина посилання була ось така, стала ось така. Довжина URL була ось така, вірніше, URL був ось такий, став ось такий. І так само в другому ми поміняли, ми просто перебираємо. Що у нас виходить? Потім цей зібраний вже mess ми пересилаємо, а вірніше просто відсилаємо в наш канал. Виходить, у нас було повідомлення ось таке, з посиланням на якийсь ресурс і з посиланням на автора каналу, а вийшло повідомлення ось таке, де ми підмінили обидва посилання на посилання на наш канал. Відповідно, тут можна вже, може той, хто пересилає, гратися, робити різні посилання, робити різний текст і так далі. Як бачите, навіть підписи зараз не рятують від того, що контент з вашого каналу буде просто забраний, на ходу трошки перероблений і перепощений в іншому каналі. Якщо вам цікаво, які бувають варіанти захисту від цього, напишіть в коментарях, я спробую зробити відео про те, як все-таки можна боротися і робити такий собі унікальний копірайт. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. В цьому місяці, я маю надію, буде більше роликів. В минулому я просто був справді дуже зайнятий, було багато роботи. В цьому я надіюся зробити вам ще кілька відео, які, як я маю надію, будуть корисними і цікавими. На цьому все. Всім дякую. Слава Україні!